Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, дев'ятого серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Угорська екуменічна організація надає українцям грошову допомогу. Хто може її отримати? При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації організовано мобільні бригади, які допомагають переселенцям. Коломийські медзаклади отримали гуманітарний вантаж з Європи. Праворуч товар продається, ліворуч безкоштовний. Благодійну акцію організував магазин іграшок «Лайк». Тепер про це та інше більш детально. Представники Служби безпеки України Івано-Франківської області затримали інформаторку, яка передавала ворогу координати підрозділу Збройних сил України та складу боєприпасів для завдання по них ракетного удару. Співробітники управління ес бе у в Івано-Франківській області затримали інформаторку у неї вдома. Під час обшуку вилучено мобільний телефон, через який відбувалося спілкування з бойовиком ворожої армії. Завдяки своєчасному реагуванню Сил оборони України підрозділ Збройних сил України вчасно змінив позиції. Про те, що передані нею координати втратили актуальність, інформаторка теж повідомила ворогам. За злочин жінці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Яким чином ви скидали це повідомлення, цю інформацію?
А два голосовых скинула.
Тобто голосовим повідомленням ви запросили, так? Що саме?
Ну, что там, едут по трассе, ну как, гудит техника.
Військова техніка.
Да, військова.
А склади цієї військової частини розташовані так, що ви бачите їх? Біля вас.
Ну, недалеко, да.
Ви визнаєте свою провину?
Да.
Чоловік викликав поліцію, а у нього знайшли наркотики. Подія трапилась дев'ятого серпня. Працівник нічної зміни на одному із підприємств повідомив коломийським правоохоронцям, що в цеху перебуває сторонній. Деталі випадку у наступному сюжеті.
У Коломиї в приміщення одного із підприємств проник невідомий. Таке повідомлення надійшло на лінію сто два вночі дев'ятого серпня від сторожа, який працював у нічну зміну. Проте нікого стороннього в приміщенні насправді не було. З'ясували поліцейські під час виїзду на об'єкт. Однак під час спілкування з чоловіком останній поводив себе підозріло, тому правоохоронці оглянули його. У нього знайшли два поліетиленові згортки всередині із порошкоподібною білою речовиною, схожою на наркотичний засіб. Мешканець Шепарівців добровільно видав працівникам поліції два згортки із порошкоподібною речовиною білого та зеленого кольорів, вагою близько одного грама, зовні схожою на амфетамін. У наплічнику чоловіка також виявили металічний предмет із нагаром всередині. Повідомив, що речовину придбав для себе. Речовини вилучили, про це поінформував начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків.
шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Саме таку грошову допомогу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які проживають у нашій громаді, та люди, які їх прихистили. Таку фінансову підтримку українцям надає угорська екуменічна організація «Грошова допомога в Україні». Як і де отримати ці кошти, розкажемо у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну в Коломийській громаді зареєструвались понад одинадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Свій прихисток вони знайшли в хостелах та домівках наших краян. Людям надають допомогу продуктами харчування, одягом, засобами гігієни, різні благодійні організації. Зараз вони мають змогу отримати ще й фінансову підтримку. Кілька днів у Коломиї працює пункт угорської екуменічної організації «Грошова допомога в Україні». Власне, її волонтери реєструватимуть усіх, хто має право на виплати цих коштів.
Ми будемо працювати в режимі реєстрації внутрішньо переміщених осіб і також осіб, які приймають в себе вдома внутрішньо переміщених осіб. Будемо реєструвати їх на фінансову допомогу. Це фінансова допомога від угорської служби, це угорська екуменічна служба допомоги, яка працює в Україні вже понад двадцять років і зараз надає таку фінансову допомогу, в принципі, як більшість <laughs> гуманітарних організацій, які зараз є. Це рекомендована сума, яка є дві тисячі двісті двадцять на один місяць, вона надається одним платежом, це виходить шість тисяч шістсот шістдесят. Тобто надається вона переказом через Western Union, іноземний платіжний сервіс. То ми не збираємо ніяких там реквізитів людей і так далі. Ми беремо тільки їхні паспортні дані згідно з згодою і оформляється платіж. Їм приходить смс-повідомлення, плюс-мінус заявка оформляється чотири тижні, приходить смс-повідомлення, і вони можуть отримати кошти в будь-якому банку або вивести на свою карту, якщо користуються якимось приват, приват, моно і так далі, інші платіжні сервіси.
Коломийська громада – одна з тих, де зареєструвалось найбільше українців, які через війну змушені були покинути свої рідні домівки. Чимало з них взагалі їх втратили. Уся допомога, тим паче фінансова, їм вкрай необхідна, каже виконуюча обов'язки керівниці управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Тому рекомендує усім внутрішньо переміщеним особам та людям, які їх прихистили, звернутися до пункту реєстрації угорської служби і вже незабаром отримати гроші.
Приємно те, що благодійні організації вибирають нашу громаду. Звичайно, вибирають, тому що тут велика кількість переміщених людей, які залишилися абсолютно без нічого. І якщо інші організації пропонують, наприклад, благодійну допомогу у вигляді як продуктів, так і засобів гігієни, то, на жаль, дуже мало тих організацій, які надають саме фінансову, готівкову допомогу. І фактично угорська, так, екуменічна організація «Грошова допомога в Україні» – це є перша яка, організація, яка надає допомогу не тільки внутрішньо переміщеним особам, а ще й тим, хто прихистив. І тому це є, вважаю, велика підмога для тих сімей, які безкоштовно взяли на проживання внутрішньо переміщених осіб, і навіть та ж сама можливість десь може здійснити оплату комунальних послуг, це є на, на даний час дуже суттєво.
Тому е, маємо величезну надію, що якомога більша кількість наших, е, уже, скажімо так, містян, так, внутрішньопереміщених осіб звернуться до цієї організації, отримають допомогу і хоча б якась та фінансова підтримка все ж таки буде до них плюс додатковою.
Наразі пункт угорської служби працює поблизу Коломийського центру надання адміністративних послуг. Волонтери реєструватимуть людей протягом трьох днів. Щоправда, якщо не встигнуть прийняти документи від усіх охочих, пообіцяли роботу продовжити.
Важлива інформація для внутрішньопереміщених осіб на території Прикарпаття. При Івано-Франківській обласній військовій адміністрації організовано мобільні бригади, які допомагають людям, що переїхали до Івано-Франківської області. Більше розкаже Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації.
Звертаюся до внутрішньо переміщених людей, для яких Прикарпаття стало надійним прихистком. При Івано-Франківській військовій адміністрації організовано мобільні бригади, які виїжджають в кожну територіальну громаду для того, щоб допомогти всім внутрішньо переміщеним людям, які приїхали до нашої області. В складі мобільних бригад працюють провідні фахівці з питань соціального захисту, наші практичні психологи, а також юристи. Цього тижня мобільні бригади ми доповнили і фахівцями з обласного центру зайнятості. Ми сподіваємося, що ті вакансії, які є в нашому обласному центрі зайнятості, допоможуть знайти вам роботу. Для того, щоб вам прийти на зустріч з нашими працівниками, які працюють в мобільних бригадах, вам потрібно зв'язатися з головою територіальної громади чи з працівниками територіальної громади. Дату і час вони обов'язково вам скажуть. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Допомога з Німеччини. Коломийські медзаклади отримали гуманітарний вантаж з Європи. Це сорок багатофункціональних лікарняних ліжок та медикаменти. Половину передали центральній районній лікарні та її підрозділам, решту у обласний госпіталь ветеранів війни.
Це вже не вперше українсько-німецьке товариство регіону Рейн-Неккар допомагає медзакладам Коломиї. Передавали У З Д-апарати та медикаменти, хірургічне приладдя, каже гендиректор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Проблематику доносять наші українці, а німці відгукнулися нам допомогти. Вони зібрали оцю гуманітарну допомогу, позбирали допомогу волонтери та члени німецько-українського товариства Рейн-Неккар Регіону Дуг.
Зібрали допомогу з клініки міста Гайдельберг та з реабілітаційного центру міста Мангайм, продовжує Володимир Федоришин. Це одна з наймасштабніших допомог, яку отримав госпіталь ветеранів війни за останні місяці. Тут є медичні матеріали, медикаменти, лікарняні тумбочки та сорок мультифункціональних ліжок.
Наші ліжка – це просте ліжко, яке складалося з панцирної сітки і простого матраса. А їхні ліжка – це ж функціональні на пультах з електричними підйомниками. Це для будь-якого хворого, це ж комфортне перебування на цьому ліжку.
Організацію доставки гуманітарного вантажу з Європи взяла на себе Коломийська міська рада. Долучилась і німецька сторона, розповідає заступник Коломийського міського голови Сергій Проскурняк.
Ліжка дуже хороші, вони в хорошому стані. Одне ліжко коштує близько тисячі двохсот євро. Тому самі розумієте, ціна цього гуманітарного грузу дуже Висока, ми собі не можемо дозволити такі ліжка десь закупити, тому щиро вдячні.
Частину допомоги залишили у військовому госпіталі, частину передали Коломийській центральній районній лікарні та її підрозділам.
Як поводитись під час повітряної тривоги, якщо ви знаходитесь на робочому місці? Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій опублікували покрокову інструкцію.
Якщо ви на робочому місці почули сигнал оповіщення повітряної тривоги, призупиніть робочі процеси. Відключіть прилади, що споживають електроенергію, воду та газ. Пройдіть до найближчого укриття чи захисної споруди. І лише після завершення повітряної тривоги можете повертатися до робочих процесів.
Праворуч товар продається, ліворуч безкоштовний. Так виглядає вітрина коломийського магазину іграшок «Лайк». Благодійна акція у крамниці розпочалася, коли власник вирішив безкоштовно віддати два самокати, які довго не продавалися. Відтоді до волонтерства доєдналися вже понад сотня людей. Тепер батьки і діти можуть прийти сюди, щоб обрати для себе безкоштовну забавку або віддати чи обміняти ту, яка стала нецікавою. До хорошої справи доєдналися і наші журналісти. Про свідомий бізнес – наш наступний матеріал.
Роман Юр'як – батько двох донечок, імена яких витатуйовані на руці.
Це найдорожче, найцінніше, що в мене є, і я завжди думаю про те, щоб вони посміхались, раділи, і я дуже радію, коли радіють діти.
Про не лише радість своїх дітей дбає Роман Юр'як, а тому у час війни у своєму магазині започаткував благодійну акцію, щоб потішити тих дітей, батьки яких не мають змоги купувати для них нові іграшки.
Від війни страждають усі, в першу чергу діти.
Усе розпочалося із двох самокатів, які чоловік вирішив віддати безкоштовно. Про свій намір написав у соцмережах.
За шоколадку написав спочатку. І час проходить, куча повідомлень, я кажу, віддам тому, хто прийде перший. Приходить жінка з дитиною, вона посміхається, хапає цей самокат, приходить інша жінка, забирає самокат для хлопчика, дає мені шоколадку. Я взагалі у захваті, і приходить жінка, яка забрала для дівчинки самокат, несе мені мохіто, так мені виглядає, що вона дуже хвилюється, дає мені мохіто і каже, це вам, воно безалкогольне, вгощайтесь. Ну, мені це принесло у той день стільки позитивних емоцій, що я хотів віддати щось. Я почав дивитися по магазинах, по закутках, що можна віддати. Ну, я зрозумів, що я сам не можу все віддати, бо час важкий для всіх.
Далі запропонував приносити до його магазину іграшки тим, хто має їх у надлишку, для тих, хто відчуває в них потребу. А за таку добру справу благодійникам дарує знижку на нові іграшки.
Я можу по собівартості віддати. Я от самокат віддав був на десять гривень дешевше, ніж купив.
Люди відгукнулися, безкоштовних іграшок у магазині ставало все більше. Ба більше, каже Роман Юр'як, люди почали купувати іграшки у його магазині та просто ставити на безкоштовну вітрину. Вже зараз, продовжує, вдалося зробити щасливішими понад сотню дітей.
З таких більш цінних це вже було два самокати, два велосипеди. Зараз принесли знову два велосипеди. Є скейт у нас, лялечки для маленьких діток є багато різного. Ті, кому потрібно, вони беруть, вони раді, що така акція є. І мені дуже приємно. Віддають ці іграшки, не питаючи документів. У мене люди приходять з папірчиками, там, Я кажу, якщо вам потрібно, беріть, в кожному бізнесі має бути місія. От у мене місія мого бізнесу, так як я дуже люблю дітей, це приносити задоволення дітям.
Зараз, каже Роман Юр'як, додав ще деякі функції до свого благодійного задуму. Тепер іграшки ще й можна обміняти, обрати з переліку ту, що подобається найбільше, натомість принести з дому ту, якою дитина вже награлася.
Дітям легше розлучатися з іграшкою тоді, коли вона взамін щось отримає. І от у мене також були батьки з хлопчиком, його день народження, вони принесли дуже багато іграшок, і він розумів, що він міняє їх на нові, а ті будуть веселити і радувати якихось інших дітей. Батьки дуже раді, тому що вони привчають дитину робити добро. Ну і відповідно дитина розуміє, що вона не просто віддала, а вона взамін отримала щось нове, адже дитині іграшка ненадовго.
Окрім спасибі та дитячих посмішок, Роман Юр'як отримує від дітей ще й малюнки, назбирав уже цілу колекцію.
Можливо, я зроблю, зроблю потім якусь виставку цих малюнків, або ми відправимо їх хлопцям на передову, або може ми там продамо якимось людям і, і ті гроші там передамо військовим, щоб допомогти якось ще. А одна дівчинка принесла мені ангелика, зробленого власними руками. От його я, напевно, залишу собі на згадку про цю акцію, і в мирні часи, які, я сподіваюся, дуже швидко настануть, вона буде мені згадувати про те, що не дарма наші хлопці захищають нашу державу.
Тим часом Роман Юр'як запрошує до магазину тих, хто має потребу у дитячих іграшках, а також тих, хто має їх багато. Таким чином, каже благодійник, дитячих посмішок у складний час війни буде більше, а це надважливо.
Хочете інформацію про ті іграшки, які є у нас в магазині безкоштовно, чи детальніше про те, як ви можете допомогти, можете шукати мене, Роман Юр'як, у Фейсбуці. Я там більше розміщую пости про ті іграшки, які до нас приносять люди. Я радий буду тому, що ми разом зробимо дуже багато добрих справ, і, і ці посмішки дітей, вони не в порівнянні ні з чим.
До хорошої справи долучилися і ми, придбавши синю машинку. Малюк – ця іграшка на безкоштовній вітрині для тебе. Марина Максимів, Сергій Угрин, події ен те ка.
Опера для героїв. Студенти Львівської національної музичної академії вирушили у благодійний тур пам'яті Василя Сліпака. Розпочали з Коломиї. Перший концерт відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Деталі у наступному сюжеті.
Він не зміг залишитися осторонь драматичних подій в Україні, був учасником Революції Гідності, давав благодійні концерти, збираючи кошти для українських військових. А згодом і сам вирушив на війну, бо, як сам згадував співак, на фронті саме та Україна і ті українці, яких він бажає бачити. Заради вільної України наш славетний земляк воював і віддав своє життя.
Оперний співак Василь Сліпак народився у Львові. Близько двадцяти років жив у Парижі, виступав на провідних сценах Європи та виконував головні ролі в постановках. Після початку Революції Гідності став співорганізатором акції на підтримку України у Франції та допомагав активістам в Україні. У травні дві тисячі п'ятнадцятого соліст Паризької опери покинув сцену та вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Воював під псевдо «Міф», скорочене від Мефістофеля, його улюбленої партії в опері «Фауст».
Друг міф загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року на Донбасі. Щороку в пам'ять про Василя Сліпака друзі збирають концерти. Студенти Львівської національної музичної академії організували цілий благодійний тур, а виручені кошти передадуть Зе Се У, розповідає лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів Роман Маркович.
Скоріш за все, це події сьогоднішні, які не е, дозволяють просто сидіти на місці. І, скажімо, хочеться робити те, що ми вміємо найкраще, і цим приносити користь як для України, так і для наших захисників.
Наприкінці вересня музиканти відвідують Гвіздець, а ще планують завітати до Чернівців, Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Ужгорода та на Львівщину, продовжує Роман Маркович. У репертуарі здебільшого твори оперної класики, акомпанує Денис Олійник.
Італійських арій, це і Верді, це і Белліні. Звичайно, це буде українська пісня, це буде українські романси, це буде монолог Богдана Хмельницького з одної з найвідоміших українських опер, а також польські пісні нашого хорошого товариша, нашого композитора, це є Твардовський.
Василю Сліпаку встановлюють пам'ятники. Про нього знімають фільми, малюють мурали та навіть випускають монети, бо він власним прикладом демонстрував, що означає бути патріотом.
У нас народ дуже мудрий. Я, тому я бачу Україну дуже успішною державою, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!